Давайте ми з вами уважно роздивимося картинку. Скажіть, на зміну зимі яка пора року прийшла? Пора року весна, молодці. Скільки всього місяців має пора року весна? 3 місяці. Назвіть їх. Березень, квітень, травень. Роздивіться уважно картинку та скажіть, які природні явища ми можемо спостерігати в березні місяці? Так, в березні місяці з'являються бруньки, сонечко підіймається вище. Починає йти дощ, але інколи мокрий сніг. З'являються перші весняні квіти, проліски та підсніжники. Тане крига на річках, озерах. Роздивіться цю картинку та скажіть, які явища ми можемо з вами спостерігати у квітні місяці. У квітні місяці повертаються з теплих країв пташки, сонечко вже починає гріти і йде дощ. Дерева починають вкриватися листочками та квітнути. Які явища ми з вами можемо спостерігати у травні місяці? Так, сонечко гріє, часто можуть бути грози. Пташки починають вити свої гнізда та несуть яйця. На вулиці може бути сильний вітер, все довкола стає зелене, з'являються кульбабки та ромашки. Дітки, давайте ми з вами визначимо послідовність настання весни. Що спочатку в нас з'являється? Так, з'являються перші весняні квіти. Тане крига на озерах та річках. Потім сонечко починає гріти. Повертаються пташки з теплих країв. І саме останнє – це пташки починають вити гнізда та нести яйця. Роздивіться картинку та скажіть, чого не буває навесні.
Навесні ялинки не вкриті снігом. Навесні ми не ліпимо сніговика. Навесні ми не катаємося на санчатах. Роздивіться картинку та скажіть, чим починають займатися люди навесні? Так, ставлять шпаківні для шпаків, саджають сад, підпушують землю, а також починають саджати город. Молодці!